Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, буде до нас зараз доєднуватися. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Тарасе, <laughs> я не, не знаю, чесно, як е, розпочати е, запитання, для чого це, навіщо і чому саме пані Безугла?
Ну, пані Безугла і так серед депутатів не вирізнялася високими інтелектуальними здібностями ще до війни. А тут вона вирішила все продемонструвати, як воно є. Так? Знаєте, один з блогерів запустив такий жартівливий, жартівливий пост, а на кого поміняти треба пані Безуглу. Так от, в тому...
І тринадцять цих, чуєте, пане Тарасе, і тринадцять кандидатів, так?
І тринадцять, ну там не тринадцять, там було п'ять, перемагає поки що Чупакабра. Так що, <laughs> да, да, так що так, можете подивитися, хто це робив. Ну дивіться, ну, ну хто ти така? От хто ти така, щоб лізти в військове керівництво і починати займатися тим, чому, ну до чого ти точно не маєш відношення. Вирішувати повинні тільки військові. І у пана Залужного є високий авторитет серед військових, а лізти своїми, знаєте, деякі політики досі не зрозуміли, що, що в країні багато чого помінялося з початку широкомасштабного вторгнення. Що є армія як політичний інститут, так, як несуча конструкція нашої держави, яка не терпить непрофесіоналізму, тому що на кону життя людей, що військова справа – це вам не депутатом стати, невідомо як, так? А в деяких випадках, як без освіти, так і без мозків, так? Військова справа – це дуже серйозна справа, це ремесло, цьому треба вчитися, чи проходити всі ланки, які потрібно, і такі, знаєте, мовчі, мавп'ячі голосування, вони більше питань будуть до фракції «Слуги народу», коли вони нарешті виженуть пані Безуглу. От і все. Тому що, ну, ну хто це буде, що значить там голосуванням визначати, ну хто ти така взагалі? І все рівно військова справа зовсім по-іншому будується. І авторитет наших військових, ну, значно, значно більше, ніж є, є у, наприклад, Верховної Ради взагалі, ну і окремо у пані Безуглої. Ну, дивіться, там останнього напиту дев'яносто сім відсотків підтримки е, у нас силові структури, дев'яносто сім підтримки армії, так? Е, на другому місці Ес Бе У шістдесят шість відсотків. Е, Верховна Рада, дай Боже, п'ять відсотків. А в цій ще Верховній Раді,
Вона, в неї рейтинг це тільки трошки більше, ніж Кабінету міністрів.
да, ну, Кабінету міністрів, да. А оскільки Верховної Ради маленький рейтинг, так, то зрозуміло, що окремо у пані Безуглої, ну там взагалі важко знайти рейтинг і так далі. Знаєте, як жартують деякі люди вже в Фейсбуках, що всі хочуть терміново зареєструватися вже е, на Оболоні, де її обирали, так, для того, щоб взяти участь у виборах. У мене є підозра, що там вже є черга велика людей, які, ну, хочуть, щоб, щоб, щоб пані Безуглої просто не було. А якщо серйозно, ну це вже чим далі фракція «Слуги народу» тримає цю людину і на посаді заступника комітету з нацбезпеки та оборони, і чим більше вони тримають у себе взагалі в лавах, ну там гірше буде конкретно для партії. Це на них буде відбуватися, тому що таке блюзнірство і таке хіханьки-хаханьки.
Так, пане Тарасе, от такі ж, ну, якби, це рішення приймає президент, і я, чесно кажучи, не знаю, чи має бути ще якийсь колектив, ну, тобто, там, на ставці це треба робити, чи як. Але ж, ну, що це, поміч президенту, вона так само його рейтинг, ну, допомагає, да, якби валити. Пан Забродський, це професіонал великий, відомий, з паном Залужним писав статті.
Ну, хто?
У нього тут в цьому опитуванні рейтинг найбільший. Це що, і їх ще посварити? Ну, як би, це...
Ну, пан, пан же Забродський тут хитрувато. Пан же Забродський – це колишній депутат ЄС, так? Я думаю, що, ну, Європейська солідарність, тут вона хитрувато починає робити, але вигнати її з фракції може все ж таки керівництво фракції, і там є такі можливості. А так, звичайно, що чим більше вона займається відвертим блюзнірством, то це, ну, на Залужному це ніяк не відбувається. Я вас запевняю, у нього достатньо авторитету в суспільстві і серед військових, а от конкретно на е, авторитеті «Слуг народу», ну, це точно відбувається.
А президента?
Вони праві про це. Ну, президента може бути. Ну, дивіться, все ж таки люди у нас відрізняють партію від президента, якщо навіть дивитися на рейтинги, так? І тут більше поки що б'є по слугах, звичайно. А чи буде до президента дійде? Ну, теоретично це можливо, теоретично це можливо, але поки що, ну, у нас люди відрізняються ж таки Зеленського та «Слуг народу» у Верховній Раді.
Пане Тарасе, ну а загалом, якщо е, розбиратися в цій ситуації, е, вона ж, ну, в суспільстві є, якби, так чи інакше.
Я до того, ну от росіяни, ми з них кипкуємо, що там тільки, ай, вони і Герасимова там щось цього ж е, рухали там в цих посадах, але ж інших вони міняють, і таке враження, що вони щось шукають. І там, я не знаю, чи це вдається в них чи ні, нам хочеться, щоб в будь-якому разі так не складалося, але в них іде оцей кадровий потік однозначно. У нас є чітко визначені люди, і вони не міняються. І це вже так два роки, а хтось і по факту ж і був і раніше. Я до цього, ми, це загалом, який процес в воюючій країні, коли е, ну, може змінитися, якщо президент замінить головнокомандувача? Як нам реагувати тоді? Це, і це, чи все конкретно підв'язано тільки під постать Валерія Залужного? Чи, ну, а інші генерали? Своє бачення ось цього важливого питання по факту?
Ну, дивіться, я впевнений, що всередині війська йде відповідна ротація, оцінка роботи, це робота військових, так? Е, ну, я як цивільна особа не маю ніякого морального права, знаєте, е, коментувати, що там відбувається, тому що, ну, на мою думку, люди, які на, йдуть на смерть, так, ну, у них зовсім інша мотивація. І я впевнений, що і генерали це розуміють, і всередині командири розуміють, що, що, як і до чого. Їм не треба, знаєте, мої чи інші поради, тим більше поради пані Безуглої. Тому ротація, впевнений, що відбувається. Ну, все ж таки, українська армія – це не російська армія. Тут розумієте, чому?
Ну, однозначно.
Все ж таки в українській армії багато горизонтальних зв'язків. Командири найбільш самостійні у прийнятті рішень. Наша, ну, наше щастя в даному випадку, що російська армія досі вона є, по суті, радянською і імперською. Тобто солдат є рабом, ти начальник, я дурак, точніше, ти, ти, я начальник, ти дурак, і все. Що тобі сказали, так воно і буде. І це слава Богу, тому що в даному випадку це для них більше мінус. І тому, звичайно, що впевнений, що ротації йдуть, обговорення йде. Українська армія все ж таки ближче до ізраїльської армії, де постійно йдуть дискусії. Ну, я знаю так трохи інформацію від військових, аналіз постійно веде. Немає такого, знаєте, ну от провели, а ну давайте не перерефлексуємо. Тобто порядок осмислення діяльності, ну все ж таки відбувається. І тому в дане і керівництво це підтримує, керівництво це підтримує. Стосовно, чи звільнить пан Зеленський пана Залужного, я думаю, що це несе ризики, несе ризики в першу чергу для тих, точніше, це буде радість ворогів Зеленського. Чому? Тому що фактично будуть виштовхувати Залужного в політику. Я вам скажу, якщо буде, і навколо нього одразу ж будуть гуртуватися багато людей, які не задоволені діючою владою і так далі. І більш того, це може змінити думку людей стосовно того, чи проводити, чи не проводити вибори в нашій державі. А це створить зовсім інше тло і для президентської влади. Тому я думаю, що поки що така от, така от ситуація, хтось там гавкає, знаєте, з підворотні, але як говорив ще Черчилль, якщо ти йдеш і по своєму життєвому шляху кожного разу будеш кидати камінь будь-яку, будь-якого собаку, який на тебе лає, ти нікуди не дійдеш.
Пане Тарасе, почули вас, дякуємо вам за ваші відповіді. Ми слідкуємо за цими процесами, так чи інакше вони ну, відбуваються в нашій державі, в нашому суспільстві. Ну і сподіваємося, все ж таки і віримо в те, що наше Верховне Головнокомандування, все я маю на увазі, чинить правильно і робить вірні от висновки, і робить вірні вчинки, а ми як народ їх підтримуємо. Дякуємо вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднався до нас.